Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді не монети, як тради-, як завжди за традицією, а огляд сірникових коробок, а точніше хотів би трошки розказати про колекціонування сірникових етикеток, коробочок, буклетів, яке називається філуменія. Дійсно, є такий вид колекціонування, хотів трошки на ньому зупинитися, а думка виникла ця спонтанно, колись в дитинстві, я не в дитинстві, можливо, навіть зі шкільних років, збирав різні яскраві коробки, які знаходив у діду, дідуся і бабусів на горищі, в шухлядах старих, в гаражі, особливо в дідуся там під різні гайки, шайби були коробки від сірників. І вони мені подобалися, так їх відкладав в коробку. І нещодавно, я, чесно кажучи, вже й забув про ті коробки, думав, що вони вже втрачені, але знайшов великий ящик, в якому збереглися мої оці сірникові коробки, і виникла думка, чому б не зробити огляд і розка-, розказати трошки про такий вид колекціонування, який називається філуменія. Філуменія – це колекціонування сірникових етикеток, коробочок, буклетів, книжеч-, книжечок сірників, самих сірників та інших предметів, що пов'язані із сірниками. Колекціонерів сірникових етикеток та сірникової атрибутики називають філуменістами. Я не можу назвати, що це в мене колекція, бо до колекції тут, звісно, що ще багато. Зараз так покажу трошки, що тут в мене зібрано. Така невелика підбірка сучасних сірників, деяких іноземних. Іноземних насправді небагато, в основному це радянські сірникові коробки і сірники незалежної України. Етимологія походження слова філуменія походить від грецького слова «philos» – любити і латинського «lumen» – світло або вогонь. Термін був запропонований британською колекціонеркою Марджорі Еванс у травні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Людина, яка займається філуменією, є філуменістом. Ці дві форми були прийняті багатьма мовами, наприклад, філуменісти, філуменіста, філуменіст, це вживається в французькій, іспанській, англійських мовах і так далі. Коротко про історію філуменії. Збирання сірникових етикеток з'явилося практично одночасно з появою перших сірникових упаковок. В деяких колекціях збереглися етикетки від хімічних сірників приблизно тисяча вісімсот десятий — тисяча вісімсот п'ятнадцятий роки. З початком масового виробництва чиркаючих сірників, винайдених англійцем Джоном Волкером в тисяча вісімсот двадцять шостому — двадцять сьомому роках, колекціонування етикеток почало набувати широкого розмаху. Після Першої світової війни в різних країнах почали виникати товариства колекціонерів, почали видаватися, почала видаватися філуменістична література.
А під час Другої світової війни більшість філуменістичних товариств розпались, але після Другої світової війни організувались нові. Одне з найвідоміших і найстаріших філуменістичних товариств, що діє досі, це Британське товариство колекціонерів сірникових етикеток і буклетів. Об'єднує колекціонерів не тільки Великої Британії та колишніх колоній, але й багатьох інших країн світу. Стосовно української філуменії, колекціонування сірникових етикеток ще за часів Російської імперії почалось і з'явилося до початку виробництва самих сірників в ній. До початку Першої світової війни в пресі вже були згадки про величезні для тих часів колекції, що містили понад тисячу екземплярів. Після революції колекціонування взагалі і сірникових етикеток, зокрема, вважалось буржуазними забобонами, і більшість колекцій було втрачено. Відновилось колекціонування сірникових етикеток тисяч... тільки в тисяча дев'ятсот тридцятих роках. На початку тисяча дев'ятсот шістдесятих років філуменія була одним з шести офіційно дозволених видів колекціонування поряд із філателією, філокар... філокартією, еквіль... еклібристикою, нумізматикою та боністикою. Наприкінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років в найбільших містах Радянського Союзу були створені секції філуменії при клубах колекціонерів або в більшості випадках філателістів. Офіційно філуменія керувалася Всесоюзним товариством філателістів. Розквіт філуменії в Радянському Союзі припадає на шістдесяті-вісімдесяті роки, коли Балабановська експериментальна сірникова фабрика, до речі, у мене є балабановські сірники, ось як різновид Балабановський раз, ось Балабановський два, і ще були ось такого плану, це те, що в мене є в колекції, підбірці моєї балабановські сірники. Їх насправді дуже було багато, цих балабановських. Отже, на чому я зупинився, коли Балабанівська експериментальна сірникова фабрика, на якій друкувалися етикетки для більшості сірникових фабрик, випускала спеціальні набори для філоменістів. Аналогічні набори випускали також і прибалтійські фабрики, що друкували свої етикетки самостійно. Наприкінці вісімдесятих років виробництво наборів для колекціонерів було призупинено, частково через перехід багатьох фабрик на виробництво сірників в картонних, а не шпонкових коробках. На сьогодні філуменістика розвивається в Україні в багатьох регіонах. Одним з найвідоміших є Львівський осередок, який діє насамперед завдяки ентузіазму львівської географині Галини Панахид. Так, далі в Японії Тейчі Йосізава занесений до книги рекордів Гіннеса як володар найбільшої колекції у світі. У Португалії Жозе Мануель Перейра опублікував серію альбомів для каталогізації та презентації колекцій. колекцій. Так, і сюжети сірникових етикеток рясніють космонавтами, трамваями, станціями метро, велосипедами, квітами, танцями, народами світу, орнаментами і музеями різних міст. Що нам ще відомо про даний вид діяльності, що Спочатку це було просто як елемент реклами, ці всі сірни, сірникові коробки з яскравими малюнками. І лише згодом люди почали збирати коробки за їхнім дизайном, країновиробництвом чи тематикою. Тематика може бути найрізноманітніша. Це, наприклад, рекламні з логотипами компанії або товарами. Ну, наприклад, у мене є з логотипами компанії, от Фенікс, спічечна фабрика. Логотип компанії, що ще можна дозвати для реклами. Тут десь були, а ось ще ось такого плану є в мене коробка. Так і написано реклама на спічках. Потяг намальований, номер телефона, Ф С К. Є, є отакого плану і ще такий різновид, також Ф С К. Реклама на сірниках. Сірник такий намальований і там такі от назви. Ще є про рекламу, зараз покажу. Так, спічки. От, вигравай з нами, Л Д, автомобіль і так далі. Також є ось такого плану, також реклама. Ось така реклама може, могла бути, це вже більш сучасні. Там вже і джемейловська пошта, є сайт вказаний. Це вже така от такої діяльності. Далі. Могли бути пам'ятні ювілейні, випущені до свят або важливих подій. Ну, наприклад, пам'ятні ювілейні, от у мене є ось така п'ятдесят років, я так розумію, перемоги над нацизмом, сорок п'ятий, дев'яносто п'ятий, п'ятдесят років, сімдесят років ка пе пе бе, це Комуністичної партії більшовиків Білоруська Ес Ес Ер. Ось такого плану, це от якраз є ювілейні. Або ось, наприклад, сто років Борисовської спічечної фабрики імені Кірова. Оце от можна назвати, що це ювілейні. Культурні та художні, з малюнками міст, природи, тварин або відомих людей. Культурними, художніми я, в принципі, відніс би ось всю цю серію з козаками. Вся оця серія, це от вже Украї-, незалежна Україна, це все можна назвати умовно культурні. Ось отакі також культурні серед них. Далі до культурних тварини. По тваринах у мене є ось така підбірка. Зараз подвину трошки камеру. Підбірка кінь Пржевальського, заєць біляк, їжачок і видра, якщо не помиляюсь, схоже на річкову видру. Тобто тваринки зображені, наприклад. Це можна назвати, що це культурні та художні. І політичні або пропаганди-, та пропагандистські, особливо популярні під час воєн та революцій. До політичних пропагандистських, в принципі, можна віднести і ось оці, що я показував вже, з ювілеями до якихось дат. Цей пропагандистський може бути одночасно. До пропаганди можна віднести умовно Ось ці незалежної України під час війни, ось сучасні, оце можна до пропаганди умовно віднести. Так, і ось в мене ще є СНІД. Профілактика СНІДу, такі дві пачки є. Тобто також, ну це вже не, не політичні, це більше до пропаганди можна віднести також. Так, і про рослини ще пропустив, культурні або художні, це ось різноманітні про різні, різні види рослин, вони дуже були колись популярними. Якщо зараз більшість сірників, які мені трапляються на очі, це ось такого плану, ось з такого плану, це у нас Житомирська фабрика, якщо не помиляюсь, сірники, Рівненська фабрика, Рівненська, це Рівненська фабрика, ось такого плану сірники і ось такі. Більшість їх таких трапляється. Матеріали та особливості. Колекційні коробки зазвичай виготовляли з картону і зберігали малюнки високої якості. Рідкісні коробки можуть мати обмежений тираж або бути, або бути зняті з виробництва ще багато років тому. До речі, перші сірникові коробки, які були ще в радянські часи випускалися, вони взагалі були із такої тонкої фанери. У мене вони всі картонні. Єдине, що вони відрізняються, оці пачки, які були раніше, вони були більшими, товстішими і відрізняються від тих, які зараз. От умовно візьмемо от з останніх пачок, які є, вони от відрізняються товщиною. Розміри їхні відрізняються. Це виробництво і там, і там в Україні, умовно, але розміри сірникових пачок вони різні. І картон дещо інший, тобто це в цьому вже є різниця. А до, до цих пачок були ще взагалі із тонкої фанери виготовлялися. Так, далі йдемо. Е, географія колекціонування. Найбільші колекції були популярні в Європі, особливо в Скандинавії, Німеччині, колишній Чехословаччині. В Україні також можна знайти цікаві колекції, часто присвячені містам, природі чи радянській історії. От якраз радянська історія – це в мене в нижньому ряду. Існують клуби колекціонерів сірникових коробок, про які я вже розказував. Проводяться між ними обміни, виставки, де колекціонери обговорюють рідкісні екземпляри, їхню історію та стан збереження. Цінність коробки залежить від рідкості, віку, тематики та стану. Звісно, що коли от коробка, як в мене одна із дуже в гарному стані, колись мені в школі принесли діти, на горищі знайшли ось такий, таку сірникову коробку, вона навіть із сірниками. П Д О Борисов, Б С С С Р, госціна одна копійка. Одна пачка сірників одна копійку коштувала. сімдесят років, тут навіть сірники збереглися в ній. Оті рідні, які там повинно було бути. І буквально в мене на очах зіпсували цю пачку тим, що один учень, той, який приніс, дав іншому потримати, і той, відкривши, каже: о, то тут ще сірники є, вони цікаво ще горять. І в мене на очах витягує звідки сірник і робить перший чирк на ось цій пачці. І таким чином ця пачка вже була використана. Тут, бачите, вона взагалі не терта, новесенька-новесенька. І тут буквально один е- Одна така зачіпка, і вже пачка була використана. Так вона була практично в ідеальному стані і збереглася з тих часів. Тут цікаво рік, можливо, це вісімдесят п'ятий рік, це ще до, до мого народження, умовно, якщо не помиляюся, ГОСТ, тисяча вісімсот двадцять, вісімдесят п'ятий, можливо, це рік виробництва, якщо помиляюся, поправте. Отакі сірникові пачки, які в ідеалі, там зберігаються всі оці нюанси, плюс обмежений тираж, отакі є досить цінними. Деякі екземпляри можуть коштувати сотні або навіть тисячі доларів у колекціонерів. Тому ці пачки, деякі з них, звісно, що ця моя підбірка, це не представляє собою якоїсь величезної цінної колекції. Це так, просто показати, що які речі можна взагалі колекціонувати і як альтернатива монетам, кому дуже дорого такі речі збирати, можна збирати сірникові коробки. Це не є супердорогим задоволенням, сірниками ми користуємося і собі отаку підбірку можна зібрати. Я її, чесно кажучи, зібрав отак спонтанно, десь, десь знаходилось щось колись, десь, кажу, бабусів, дідусів в шухлядках назбиралося і таким чином назбиралася ціла колекція. І хотів би коротко ще пробігтися по деяких сірниках. Дуже були популярними ось цього плану сірники. Я думаю, що їх всі пам'ятають. Тут навіть їхнє виробництво відрізняється. Якщо продивитися на ранні випуски оцих сірників, тут, наприклад, папірець зверху наклеювався на саму пачку. Дещо пізніше їх вже почали друкувати на самій пачці. Тут вона вже не приклеєна, вона вже відрізняється, що вона цілим є, вже надрукованим. До речі, такий лайфхак, якщо я собі продумав, як їх можна зберігати. Можна взяти умовно е- рамку для картини. Рамку для картини, під неї підкласти умовно фанеру. Я зараз покажу, у мене там заготовка, ще одна є, з собою приготовив. Умовна рамка, фанера. На фанеру надіваємо такий ось лист е- заліза, ну точніше такої якоїсь е- жесті умовно. Жесті на фанеру. Тут у мене не ідеальний варіант, просто так думаю, щоб показати швиденько, щоб як його можна зробити. І ось оцинковка така, до якої прилипає магніт. Ось у мене це вже заготовка на наступну коробку. Далі ви ту коробку берете, обтягуєте якимось гарним матеріалом, матерією бажано, щоб це якийсь був тонка, але якась червона чи зелений, зелена палітра. Ось. І далі в сірникову пачку можна накидати магнітів, що я, власне, ось тут зробив. Всередину пачки закинув магніт.
Шматочок магніта. Їх у нас багато. Я особисто, особисто або якісь магніти, яких в мене назбиралося там тонких, розбив їх і накидав в, пач, в пачки з сірників, щоб вони трималися на оцій підставці. І цю підставку потім можна взяти і відповідно десь причепити, і у вас буде таке пано. Зараз я її піднімлю. От воно так ось тримається у мене. Ці всі пачки, вони не з'їжджають. Ось ця, цей ряд, який ось тут іде, він у нас умовно весь на магнітах сидить. Як бачите, я от зараз підіймаю, вони практично не з'їжджають. Деякі пачки, зараз покажу, з'їхали по одній простій причині, що там мало магнітів. Оті пачки можуть з'їжджати. Відповідно, треба буде докинути туди магнітиків, і ось одна пачка, бачите, з'їхала. Сильніший магніт поставити, і вони будуть у вас триматися на такій підставці дуже гарно. Таке пано можна прицепити в себе на кухні, наприклад. Різні, різні види на сірникових коробок і таким чином поповнювати свою колекцію як варіант. Ну, не знаю, я такий е, колекціонер, збираю практично все. Всього в мене потрошки є колекції марок, колекції вкладишів турбо, колекції монети, то моє головне хобі, чим я займаюся. Є ще невелика підбірка мінералів зібраних, і ще й назбиралася ось така підбірка сірникових коробок. І от думка така, можливо, їх причепити можна буде на кухні. Головне, щоб мама, мама не казала, що їй це все заважає, що їй це не подобається, знову якийсь хлам приніс в хату. Так, і що я ще хотів розповісти, є навіть такі навіть цікаві екземпляри по сірникових пачках. Ось, наприклад, ось така пачка, я її прикрив радянською копійкою, і там от поряд солдатик є. Тут з зрозумілих причин я її прикрив, але й такого плану по типу ню також випускалися сірникові коробки. Знайшлась у мене одна на горищі, і чому тут валяється солдатик, і чому там оця копійка? Перебираючи оці коробки, закидаючи туди магнітики, знайшов в одній з таких коробок ось такого солдатика пластикового. Я не знаю, від чого вони, що це за колекції. Він дуже маленький, такий практично нерухомий. Що це таке було, хто знає, напишіть в коментарях, бо я, чесно кажучи, не бачу таких солдатиків, в дитинстві мені вони не траплялись. І на одній з пачок всередині залипла одна копійка дев'яностого року, радянська. Тому в таких речах, можливо, щось цікаве і може, може й трапитись. Так, що я ще хотів розповісти по сірниках? В принципі, все. Ну і ще цікав... із цікавого інколи трапляються от іноземні варіації сірникових коробок. Наприклад, ось такого плану. Ось такі тигри, кіберетібо. Наскільки мені відомо, ці всі авіан, ось такі ще є авіан.
Це ж їх китайці штампують ось такі, такого плану сірники, то це вже буде відповідно Китай. А, і ще момент, ще хотів що я додати, що сірникові коробки вони є як вертикальними, так і інколи трапляються і вертикальними. Тут є горизонтальні, є вертикальні. Бачите, тут вони всі малюнок намальований ось так, а бувають малюнки, наприклад, навпаки, ось отак поставлені. Я ще, до речі, зараз <clears throat> планую оформити ще другий такий, другу таку рамку і, відповідно, туди розмістити всі е, сірникові пачки із ось таким зображенням, щоб вони якось відрізнялися. Тому якось так. Ну що ж, любі друзі, зробив такий невеличкий огляд підбірки сірникових коробок. Напишіть в коментарях, чи збираєте ви такі речі, чи, чи цікава вам така підбірка, і чи можуть бути такі, такі речі елементом або об'єктом для колекціонування. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.